深い青の世界越えて巡り合う風が
Моя богиня.
Моя богиня.
抜けてく舞い降りた真っ白い羽ふわり揺れて惜しみなくかけがえないあなたを包みたい。愛する人守る力両手に持ってるはず。心を開いて願いを風に乗せて遠く見えない羽がある。自由な場所に行ける、そう誰でも空が青い。
Океан прекрасний. Люди, що звільнилися від своїх турбот, їдуть сюди, щоб оголити своє тіло й душу. І люди, і богині.
Кейті-сан.
Агов! Спасибі, Мегумі. Все завдяки тобі.
Зараз якраз все найцікавіше. Кожного дня ти захоплюєш телевізор. Сьогодні я тобі цього не дозволю. Не дозволиш? Як ти мені помішаєш? Як? Ну, я тебе звідси не випущу. Тоді будемо битися. Швидко. Щось вони занадто активні. Ну, як у тебе справи з Верданді?
Ти краще подумай, як не приходити щодня, тільки щоб поснідати замість таких питань.
Не будь таким різким. Я зовсім не проти. Так чудово, коли снідаєш в компанії.
Вибору немає. Кейтян, тримай.
Квитки? Що трапилося? Це
Мені їх дали в торговому районі. Це моя подяка за щоденні сніданки. Чому б тобі не поїхати з Верданді? Така можливість рідко буває.
Мегумі?
Але ж їх дали саме Мегумі-сан. Ми не можемо ними скористатися. Схоже, що я не зможу поїхати. Тому... Ти ж знаєш, що робити, так, Кейтян? Їдьте удвох. У вас рідко буває така можливість.
Наодинці?
Якщо будеш думати як маленький, нічого не буде. Іди до кінця. Зрозумів?
До кінця?
А куди ми повинні прийти до кінця?
最後まで何を決めるんですか？
А?
Під блакитними небесами в купальнику богиня махає мені рукою. Я в раю. Але Мегумі, у нас не вийшло побути наодинці. Зізнання під місяцем?
Кейчі, думаючи про океан, ти все зрозумів, так?
Про що ти?
Це океан. Коли хлопчики і дівчатка оголюють свої тіла і душі, немає кращого моменту, щоб висловити любов один до одного.
Тоді навіщо ти приїхала?
Кейчі-сан! Кейчі-сан, ти підеш плавати?
Ні, я це не вмію.
Правда? Тоді я дам тобі те, що допоможе. Бампайкун, морська модифікація. Я назвала його Блу 6.
Як ти це сюди притягла?
З цим тобі не потрібно вміти плавати. З цим пультом ти можеш ним керувати.
І все-таки Скульт. Ти цю штуку взяла тому, що ти не вмієш плавати?
Кейчі-сан! Тобі не треба говорити про те, що зайве.
大丈 夫ですか、ケイチさん。
Все гаразд, Кейчі-сан?
Ось як. Мене кинули в океан і...
Я так рада, що ти цілий.
Все добре. Тепер добре.
У нього взагалі немає рішучості. Тут так добре. Красивий океан.
Якби тих двох тут не було, то...
Кейчі-сан?
Так.
Ти виглядаєш втомленим.
Ну, ні, це...
Я можу тобі допомогти. Я зроблю все, щоб тобі стало краще.
Ні, все в порядку. Я щасливий бути з тобою і дивитися разом на океан. Океан, людина, яку ти любиш, ми разом.
Кейчі-сан.
Верданді.
Ну, зараз, давай! Стій! Ого, все було так добре! Будь ласка, прийміть ванну, коли захочете. Ах, так, Кейчі-сан. Коли ти втомився, найкраще зняти втому.
Лазня? Суміщена? Ні-ні-ні-ні-ні.
Але чому?
Для цього я ще повинен добре подумати.
Ти повинен добре подумати перед лазнею?
Це ж суміщена купальня.
Це погано?
Ні, не в тому справа.
Тоді, будь ласка, приходь, коли зберешся з думками.
Приходь, будь ласка. Але наші відносини невже зайшли так далеко? Ми навіть за руки не трималися, не кажучи вже про поцілунки. Зазвичай що ще буває перед тим, як йти в лазню разом. Але це загальна купальня. Це ж нічого, якщо я буду разом з Верданді. Я не думаю, що там, напевно, і вона сказала, що все в порядку. Якщо зараз втрачу, другого шансу може й не бути.
Яка приємна лазня.
А, Скульт? А де Кейчі-сан? Кейчі?
У мене зовсім немає сміливості. Ти б пішла на моєму місці.
Я хочу швидше стати такою, як сестра.
Що?
Скульт, звичайно, що ти виростеш. Не хвилюйся. Точно? Я буду як ти? Ти будеш ще красивішою. Правда? І тут? Агов, що ти робиш? Сестра, твоя шкіра така гладенька. Ні, Скульт, тут не треба. Лоскотно. Ось тобі, у мене теж так буде. Скоріше б.
Тут і одному нелегко.
Ти так хвилюєшся?
Урт? Це чоловіча лазня.
Тоді чому ти не пішов разом з нею?
Тому що...
Ти хоч розумієш, що через свою нерішучість почуття Верданді також стануть нестійкими?
Так, звичайно, але...
Ти не тільки не зможеш її ніколи поцілувати, але вона навіть не залишиться твоєю дівчиною.
Але...
Вона може просто встати і повернутися на небеса.
Цього я не хочу.
Тоді лізь! Все, що вас зараз розділяє, це тонкий шматок дерева.
Але це непристойно.
Ти і цей шанс прогавиш. Якщо не заберешся на цю стіну, тебе будуть кликати невдахою все життя.
Ти так раптово запропонувала?
Іди. Якщо ні, я тебе покараю.
Стривай! Занадто круто.
Смертний, ти випробовуєш моє терпіння? Це просто тонка перегородка. Я зроблю так. Цікаво, що це був за звук? Не знаю.
Вибач, Мегумі, я такий дурний братик. Це занадто важко для мене піти до кінця.
Кейчі, так нічого і не буде.
Урт?
Дівчата, вони такі. Навіть якщо і знають про те, що подобається комусь, хочуть, щоб їм сказали про це.
口にしてほしいものなの。ほら、
Ось, дивись.
Схоже на морські огірки.
Так, морські огірки.
На вечерю?
Ні. Вони для передбачення долі, ворожіння на тваринах. Вони кажуть, що місяць захищає свою головну зірку. Ще кажуть, що настав час засяяти твоїй зірці і твоєму небесному супутнику з величезною, вічною силою тяжіння один до одного. Зрозумів?
Ні каплі.
Слухай! Дивись, вони всі лежать вертикально. Це вказує на місце твоєї долі.
Місце долі?
Так. Тут на пляжі має бути щось підходяще. Якщо сьогодні вночі під повним місяцем ти зможеш їй зізнатися, ви будете пов'язані назавжди.
Назавжди? Верданді і я?
Вічно? Це визначено. Це доля. Це вдача.
Удача?
Можеш вірити або ні. Думай, як хочеш. Якщо будуть труднощі, просто поклич мене.
Місце, де морські огірки будуть також? Я нічого такого не бачу.
Що ти маєш на увазі? Удача? Я не дам Кейчі зізнатися.
Озвучено командою HappyDub.
Українською озвучено не для комерційного використання. Завжди. Це визначено. Це доля. Це удача.
Пов'язані назавжди. Так.
Кейчі! Нічого особистого, звичайно. Але я тобі так легко сестру не віддам. Якщо наважишся прийти, іди. Ти не отримаєш те, що хочеш. До речі, цікаво, куди пішов Бампейкун? Вона ніколи не здасться. Ну, це, напевно, теж доля. Після всіх перешкод і проблем до тебе прийде справжня любов, Кейчі. І якщо щось буде не так, я тобі допоможу. Як тихо.
Так.
Цікаво, куди ці двоє поділися? Вже дуже пізно.
Точно.
Кейчі-сан, невже це була погана ідея поїхати до океану зі мною?
Ні, ні, звичайно. Я хотів з тобою поїхати в Верданді.
Але нещодавно мені здалося, що тебе щось турбує.
Це... Вибач, я ненадовго вийду.
Кейчі-сан,
А, ось. Місце, де три морських огірка вирівняні. Зрозумів. Після відливу їх стало видно. Ніч з повним місяцем, якщо я зможу зізнатися, Верданді і я будемо пов'язані назавжди. Що трапилося?
у мене раптом заболіло в грудях.
Мегумі, що мені робити? Я повинен швидше повернутися. Але я не можу залишити людину без допомоги. Якщо я повернуся швидко, все буде в порядку.
Спасибі. Попався.
Важко не може бути.
Це контролер гравітації, зроблений з заліза. Він навіть іти не зможе при такій потужності. Я знала, що Кейчі клюне. Він дуже добрий до людей. Прекрасний план.
Вибач. З тобою все добре? А це ж...
О, ні, він здогадався. Вибору немає. Самознищення.
Такий продуманий план і такі поспішні рішення – це має бути скульт. Вона думає, що я заберу у неї Верданді. Але я все рівно зроблю це. Сам повинен впоратися. Ой-ой.
Не можу повірити, що на це теж попався. Кейчі не повинен піти далі, напевно. Ну, я рада. Повертаюся.
Верданді.
Кейчі-сан, що з тобою трапилося? Ти такий брудний?
Ну, дещо сталося.
Кейчі-сан, що сталося?
Місяць такий гарний. Хочеш, підемо подивимось?
Потрібно спочатку обробити твої рани.
Чого страшного? Це набагато важливіше. Блін. Я привів її сюди, але як нам дістатися до острова?
Кейчі-сан, що мені робити? Чим я можу тобі допомогти?
Ну чому я не вмію плавати? В такій ситуації, Мегуми, є хоч якесь рішення. Я майже там.
Пам'ятаєш, я казала тобі, що допоможу, якщо буде потрібно. Я гурт сама.
Урт?
А? Блю 6 пропав. А, так ти таки дісталася? Це ж ти взяла мій Блю 6. Ну, так. Де Кейчі? Там?
Тримайся. Ми майже там.
Я не дозволю цьому статися. Сплячий режим.
Що? Ми майже там. Я просто повинен дістатися туди і тоді Верданді.
Кейчі-сан. Кейчі-сан, ти в порядку?
Вибач, ти знову мене врятувала. Я зовсім нікудишній хлопець.
そんなこと ありませんよ。
Це не так.
だって、
Хоча Кейчі-сан і боїться океану.
海が怖くて仕方が ないはずなのに、私に月を見せるため頑張ってくれたんですもの。
Але ти хотів показати мені місяць і дуже старався.
Я люблю такого тебе, Кейчі-сан.
Верданді. Спасибі.
Що? Так це ще настрій їм покращило? Так ж Кейчі їй зараз дізнається. Кажу ж, це доля. Тепер, коли вони вже там, припини їм заважати і нехай буде, що буде. Ні, не можу. Сестра може бути тільки моєю. Ох, скульт.
Ти вмієш всі мінуси перетворювати на плюси. Твоя посмішка завжди допомагає мені. Тому я, ту, що завжди поруч зі мною, посміхаючись, люблю.
Ой. Вітаємо, вітаємо. Пов'язані разом? Вітаємо, вітаємо.
Точно нічого не вийшло, Мегумі.
Кейчі-сан! Ви двоє тримайтеся. Кейтян, ну як з'їздив? Кейтян?
Нікчемна я людина, Мегумі. Я боягуз і невдаха. Я, Мегумі, вибач, я марний брат.
Чому я з Кейчі? Я й не думала, що вони правда повірять. Чому? Та, дідько, що ж сталося? Я такого тебе люблю. Так? Українською озвучено не для комерційного використання командою HappyDub. Ролі озвучували 7uR та Rolli. Переклад та редакція Rolli. Таймінг GF. Робота зі звуком HappyDub.
幸せから逃げないで。いつでも待っているから、その翼休めに来てね。泣くこともいい、いつだっていい、認め合えばいい、愛し合えばいい。心開いて追い風に乗り、幸せになってほしい。
恋の種、何者をも魅了する愛の美薬。
女神がそれを口にした時、秘めたる思いがあふれ出す。
次回、ああ、そんな瞳で見つめないで。
どうしちゃったんだ、ベルダンディ。